Парк Тарасова вже не просто парк, це символ свободи, гідності і перемоги. Бо коли парк нарешті повернеться громаді і стане чудовим чарівним місцем для відпочинку і містом для всіх громадян, для всіх містян, то тоді це буде дійсно перемога. А чому ми здесь зібралися? Бо несправедливість і цинізм ситуації просто збурив все суспільство.
Рашенко, співзасновниця алеї спогадів в сквері Дениса Тарасова, в сквері, який наразі під тиском знищення, і з цього випливає те, що знищується сквер Тарасова, і, звісно, знищується алея спогадів в честь дерева, які ми висадили в честь наших загиблих коханих.
По моїм підрахункам, тут близько 50 людей, це дуже приблизно. І питання не лише в назві скверу, а в тому, що наразі Land Development провели земельну експертизу, і вони намагаються довести, що в межах орендованої ними ділянки немає скверу Тарасова. Фактично, це не лише про те, щоб забрати у скверу ім'я, це про те, щоб стерти з мапи міста весь сквер. Основна мета, по-перше, показати підтримку цьому кейсу, пам'яті Дениса і захистити, і вшанувати його жертву. Я думаю, що основна мета так, для того, щоб або міська рада виграла цей суд, або позов відкликали.